А що мені робити? Мерзнуть? Помогти мені нема кому. У мене одна дочка і в той зять погиб. Нема кому помогти. Стараюся, як можу, з пенсії своєї.
Надія Колпакова мешкає в чотириповерхівці на вулиці Мазепи у Чернігові. За власний кошт встановила вікна у своїй квартирі на четвертому поверсі. На ремонт балкону грошей не вистачає, але з даху досі тече, каже жінка.
Де в кого була яка клейонка, де що не було, все застілали, заслали. Ну, все одно ж воно протікало, все одно ж воно текло. Щас, щас вони вроді би нам зробили, ну дуже, що воно все одно ж затікає.
Поряд із цим будинком двадцять восьмого лютого розірвалась російська ракета. Тоді повибивало вікна та двері у квартирах, пошкодило дах, а в фундаменті з'явились тріщини. Мешканка будинку Інеса Кулініч каже, в її квартирі з'явилася пліснява та грибок, а шпалери повідходили від стін.
Окна поставили за свой счет. Вот, а это потолок, он, ну, не, не, затекшие стены, там уже внизу там уже он подсвели. Тоже поубирала хлорка по это. Вот, и пол же, он, видите, как он, он капал аж на пол, и, и эта краска послупливалась.
Мешканці будинку зверталися до комунальників. Такий вигляд мав дах будинку після удару. Комунальники його полагодили, зараз покрівля в такому стані. Але жильці жаліються, що в дощову погоду й досі волога потрапляє до квартир.
Звертались во все инстанции. В июне что-то ж они там крыли на, наверху. Но он там говорят же, что это, что там как и поприбивали, снег не выдержит.
В будинку є підвальне приміщення, яке використовують мешканці як укриття. Після вибуху у фундаменті будинку почали з'являтись тріщини.
Після ударної хвилі у нас тут пішли тріщини. Дом, як сказати, я б, наприклад, сказала, що він аварійний, хоча кажуть, що він не аварійний. Кругом тріщини, кругом, кругом, ну, ну пойміть мене, що страшно навіть жити. Заходить, заходить не то, що у підвал, а заходить у, у свою квартиру страшно.
Будинок обслуговує комунальне підприємство «Новозаводське». В міському управлінні житлово-комунального господарства Суспільному повідомили, що будинок ще будуть ремонтувати. Зараз займаються висотками, які під час обстрілів отримали більше пошкоджень.
Буде проводитися скління слухових вікон на даху, власне, через які, напевно, відбуваються основні затікання при косому дощі. А також заодно буде перевірено і весь дах. Роботи будуть починатися найближчими днями. За умови хорошої сприятливої погоди уже на цьому тижні вони почнуться.
З приводу побоювань мешканців щодо стану фундаменту Тетяна Корж радить звернутися на гарячу лінію для найшвидшого реагування комунальних служб. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.